Чи обов'язково оформлювати страхування при оренді житла? Не обов'язково. Дивіться, це може бути вимогою самого власника квартири або тої реалітної компанії, в якої ви знімаєте житло. Це буде залежати від того, чи вони будуть це хотіти, чи вони будуть це не хотіти. Але навіть якщо вони цього не хочуть, дуже раджу це зробити. Навіщо це робиться? <clears throat> Страхування відповідальності перед третіми особами в цьому випадку захищає вас при, наприклад, такому випадку, якщо у вас є пральна машина, десь лопнула трубка, десь якісь проблеми з самою пральною машиною, ви живете на якомусь поверсі, під вами живуть люди, і вас немає вдома, або ви є вдома, але просто щось сталося і втече вода. Ця вода затопила сусідів, а в них ремонт. Або навіть якщо в них немає ремонту, в будь-якому випадку буде якась шкода, і ви маєте заплатити їм за цю шкоду. Яку суму це вони оцінять, я не знаю, це в залежності від того, яка в них квартира, що затопить і так далі. Але це буде набагато дорожче, ніж оформити страхування відповідальності перед третіми особами на рік, яке там буде коштувати вам пару тисяч корон, але ви будете спати спокійно. Це по-перше. По-друге, плюс такого страхування в тому, що, наприклад, якщо ви знімаєте житло, а в цій квартирі є душова кабіна, там є скляні двері, які можуть розбитися самостійно, можуть розбитися випадково, і власник квартири буде хотіти, щоб ви це відшкодували. Якщо, наприклад, є духовка і там лопне скло, або зламається ще якась техніка, а вам здавали квартиру з нормальною духовкою, з нормальним холодильником, то ви повинні це все відшкодувати. При оформленні такого страхування можна так само внести пункти, і воно буде покривати всю побутову техніку в квартирі. Тобто, якщо там щось зламалося з якоїсь причини, то в залежності від того, чи ви це оформили чи ні, це може так само покрити. Тому дуже б радила.